Вітаю, мій любий друже. Чи віриш ти, що людина може дійти до такого стану, коли для неї більше немає надії та порятунку? чи віриш ти, що любов Ісуса може досягти будь-якої людини, де б вона не була? Прочитаємо цю історію, щоб відповісти на це запитання. Матвія розділ 9, вірші з 9 по 13 кажуть наступне. А коли Ісус звідти проходив, побачив чоловіка, наймення Матвія, що сидів на митниці, та й каже йому: «Іди за мною! Той устав і пішов услід за ним. і сталося, як Ісус сидів при столі у домі, ось зійшлося багато митників і грішників, і вони посідали з ним та й з його учнями. Як побачили ж те, фарисеї, то сказали до учнів Його чому то вчитель ваш їсть із митниками та із грішниками? А він це почув та й сказав: лікаря не потребують здорові, а слабі. Ідіть же й навчіться, що то є милости хочу, а не жертви, бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння. Митами. За часів Ісуса Христа, подібний до Матвія, був людиною, зневаженою юдеями з однієї простої причини. Матвій був євреєм, але земляки вважали його зрадником, тому що він виконував роботу зі збору податків, і цей збір податків був від імені Риму, тобто для євреїв Матвій був людиною, яка продалася римлянам. Вони вважали його зрадником, тим більше, що митарі завжди збирали частину грошей для себе і частину для влади. То були люди з репутацією нечесних людей. І все ж таки біблійний текст каже, що Ісус, проходячи повз, побачив Матвія. Ця фраза торкнулася мене. Ісус побачив Матвія. Одного разу Ісус побачив тебе. Або можливо саме зараз Ісус дивиться на тебе? Це просто неймовірно, коли Ісус дивиться на тебе і бачить тебе серед натовпу. Я проповідував на стадіонах для 20 тисяч, 50 тисяч, 100 тисяч людей. І посеред стадіону у 100 тисяч кожна людина може подумати, «Та хто я такий серед цих 100 тисяч?» Проте Ісус Христос не дивиться на 100 тисяч. Він дивиться на тебе. Саме зараз, де б ти не знаходився, сидячи у своїй вітальні, лежачи у своєму ліжку, у тюремній камері, на лікарняному ліжку, ісус дивиться на тебе, ісус бачить тебе, і він знає твоє життя, він знає твою історію, починаючи з того часу, коли ти був у тробі своєї матері. Він знає, які травми ти носиш, яка твоя генетична спадковість, які комплекси ти маєш у своєму житті, які не дають тобі бути щасливим. Можливо, ти хотів би стерти все це зі своєї свідомості, але, схоже, не можеш, і це поневолює тебе в ситуаціях, з яких ти не можеш вибратися. одного разу. Я зустрів людину, яка стала на стежку гомосексуалізму, і вона сказала мені, але, пасторе, у дитинстві я зазнав насильства, я не можу поз. Збутися цих комплексів цих травм, які я маю у своєму житті. Дорогий друже, хочу сказати, що іноді ми використовуємо фразу Ісуса за плодами їх пізнаєте їх. Але ми часто забуваємо щось важливе. Якщо за плодами їх пізнаємо їх, то за корінням їх зрозуміємо їх. люди не народжуються повіями, люди не народжуються алкоголіками, люди не народжуються гомосексуалістами. Життя їх б'є. Життя примушує їх до цього. чудово, те, що коли Ісус проходить повз тебе, він бачить тебе, він знає тебе, він розуміє тебе, і він готовий простягнути тобі руку. Ісус, побачивши Матвія, сказав йому йди за мною, слідуй за мною. І він запросив його стати його учнем. І Хто б міг подумати, що ця втрачена, зламана людина, людина з непорядною репутацією, яка зневажається своїми земляками? Хто б міг подумати, що ця людина буде одним із дванадцяти учнів? Хто б міг подумати, що ця людина напише Євангелія від Матвія? Дорогий друже. Ти не знаєш, куди Бог може привести тебе, коли ти віддаси йому своє серце. Коли ти дозволяєш Господу Ісусу Христу торкнутися тебе, ти не знаєш, а раптом згодом ти станеш пастором. Можливо, одного разу ти станеш пресвітером церкви, лідером церкви, і ти скажеш мені, але ж я п'яниця, я наркоман, як же я буду керівником церкви? Ти ж не знаєш, куди Бог може привести тебе, але любий друже. Ти повинен дозволити йому зустрітися з тобою. Ти повинен дозволити йому знайти тебе, бо з моменту гріхопадіння Адама та Єви Бог біжить за людиною, а людина біжить від Бога. Сьогодні ти, як і інші люди, ховаєшся серед дерев, які ти собі вигадуєш, які ти собі уявляєш. У мене немає часу. Можливо, коли я вийду на пенсію. О, зараз я зайнятий. Це дерева, які ти вигадуєш, щоб не відкрити себе Господу Ісусу Христу. А Ісус слідує за тобою, Він шукає тебе і Він знайшов Матвія. І тепер Він каже: Матвію: іди за мною, слідуй за мною, ходи зі мною. І Матвій став учнем Христа, послідовником Ісуса. Знаєш, у суворій концепції християнського життя немає членів церкви, у клубі є члени, а у церкві є учні, тобто послідовники Господа Ісуса Христа, люди, які ходять з Ісусом, і знову ти можеш запитати себе, але як я збираюся ходити з Ісусом, якщо Ісуса більше немає на землі? Дорогий мій, я вже казав тобі три духовні дисципліни, коли ти щодня вивчаєш Біблію? Коли ти постійно молишся, коли ти приводиш людину до Христа, ти йдеш з Ісусом, ти рухаєшся з Ісусом, ти слідуєш за Ісусом Христом, і коли ти йдеш за Ісусом, ти збираєшся навчатися в Ісуса. В результаті ти будеш показувати характер Ісуса Христа. Я хочу поговорити про ці три дисципліни більш докладно. Отже, вивчення Біблії. Нещодавно хтось сказав мені, пасторе, я розумію, що мені потрібно вивчати Біблію, але мені цього не хочеться. Чи знаєш ти, чому тобі не хочеться? оскільки з того часу, як Адам та Єва згрішили, ми всі народжуємося з гріховною природою. Та гріховна природа, з якою ми народилися, не любить спілкування з Богом. Вона воліє займатися звичайними справами та не хоче проводити час з Богом. Так буває в житті, дорогий друже. У звичайному житті, щоб жити, потрібно їсти, тому що, якщо ти не їш, ти помираєш. Ти повинен дихати, тому що, якщо ти не дихаєш, ти помираєш. І ти повинен рухатися, тому що якщо ти не рухаєшся, ти атрофуєшся і помираєш. Атрофуєш так само і в духовному житті ти повинен харчуватися кожен день словом Божим. що робити, якщо тобі не хочеться їсти. Якщо тобі не хочеться, ти повинен змушувати себе їсти. Навіщо? тому, що хворий, який їсть, не помирає. А хворий, який не їсть, помирає. Ти маєш їсти, змушувати себе їсти. також ти маєш змусити себе дихати. Можливо, ти знаєш, що коли деякі діти народжуються, вони не хочуть дихати. Вони Звикли отримувати кисень через пуповину, тому лікар бере дитину. Quindi, що медико, він манію, робить? Він ляскає її двічі. Perché? Навіщо? Perché? Навіщо він ляскає її? А, тому perché? що їй потрібно дихати, бо, respirar, бо якщо вона дихає, perché, вона не то, помирає. У фізичному житті ви маєте рухатися. Чому ви бачите сьогодні на вулиці багатьох, хто займається бігом або ходьбою? Чому? Тому що наука виявила, що фізичні вправи це ключ до хорошого здоров'я. Тому треба рухатись, треба ходити, треба бігати. У духовному житті те саме. Ти маєш їсти слово Боже, навіть якщо тобі цього не хочеться. Ти маєш дихати через молитву, навіть якщо тобі цього не хочеться, і ти маєш рухатися, щоб іти та шукати іншу людину для Христа, щоб привести її до Ісуса, навіть якщо тобі цього не хочеться. Коли ти робиш ці три речі, ти йдеш із Христом, ти йдеш із ним, ти стаєш учнем Ісуса. Таким чином, Матвій став учнем Ісуса. Тому, як тільки він став учнем Христа, він влаштував бенкет у своєму домі та, звичайно ж, покликав Господа Ісуса Христа, покликав інших учнів, а також покликав своїх друзів зі свого минулого. Митарі, грішники, люди з репутацією нечесних людей. І коли фарисеї побачили це, вони відразу звернулися до учнів, до самого Ісуса Христа. Чому ти спілкуєшся з цими грішниками? Чому ти перебуваєш в одному домі з цими порочними людьми? Невже ти теж такий самий, як вони, якщо спілкуєшся з ними? І тоді Ісус Христос сказав одну з найпрекрасніших істин: син людський прийшов у цей світ шукати не здорових, а хворих. Це те, що нам дуже потрібно зрозуміти, дорогі друже. Якось я проповідував в одному з міст Бразилії. Я збирався проповідувати лише один вечір, і брати рознесли запрошення по всьому місту, і в цьому буклеті говорилось: якщо ти відчуваєш, що твоє життя закінчилося, якщо ти відчуваєш себе втраченим, якщо ти відчуваєш, що для тебе немає надії, якщо ти відчуваєш, що немає рішення для проблем, які ти маєш. Приходь за цією адресою, і сьогодні ввечері побачиш, що є рішення для твоїх проблем. І одна з цих листівок, запрошень потрапила до так званого району червоних ліхтарів. Де знаходилися публічні будинки? І одне з цих запрошень потрапило до рук жінки, яка відчувала себе зниклою, нещасною, втраченою. Яка відчувала, що немає розв'язання її проблем. І ось вона, прочитавши це, того ж вечора пішла до церкви. Я сидів у першому ряду, чекаючи початку служіння, і раптом почув, що зовні кричать люди. я вийшов в коридор, щоб подивитися, що відбувається. І один брат сказав мені: є жінка, яка хоче увійти, але деякон її не пускає. Чому він не впустив її? тому, що жінка прийшла одягнена так, як вона працювала, тобто вона прийшла в надто відвертому одязі, який дуже мало прикривав форми її тіла, що привертало загальну увагу. У неї не було часу зайти додому, щоб переодягнутися. Вона прийшла до церкви прямо з місця своєї роботи. І Діакон дуже ввічливо з повагою зупинив її у дверях і сказав їй: Послухайте, ви не можете увійти в такому вигляді, тому що це дім Божий. Вам потрібно переодягнутися. На що вона відповіла? Я отримала це запрошення. Тут зверху написано: особисте запрошення. Потім вона сказала: Я отримала це особисте запрошення для мене. І я, ця жінка, яка втрачена зі зруйнованим життям, яка не має розв'язання проблем, я прийняла запрошення. І, і деякон, як тільки міг, дуже ввічливо сказав Але ти не можеш увійти в такому одязі, доню. Ти не можеш увійти. Це дім Божий. Але жінка була наполегливою я увійду, навіть якщо ти не хочеш, я увійду. Деякон сказав: ні, ти не увійдеш. І тепер він був твердіший: ні, ти не увійдеш. Після цього жінка втратила терпіння. Сказала брутальне слово та пішла. Якраз після цього я підійшов до дверей, і мені розповіли, що сталося. мені сказали, що ця жінка йде. Ось вона пішла. І я побіг, щоб наздогнати її. Я наздогнав її, вона плакала. І я сказав, їй, будь ласка, вибачте нам. Я той, хто сьогодні проповідуватиме, і ви будете особливим гостем у нас. Я виділю вам особливе місце. Будь ласка, ходімо. І вона, витираючи сльози, відповіла: ні, я вже не хочу. Залиште собі своє спасіння, залиште собі своє Євангеліє. Я не заслуговую на це. якщо я хоч і маю бажання, але не можу увійти в цю церкву. Як я можу увійти до Царства Небесного? І вона пішла. Того вечора я вийшов за кафедру проповідувати, але під час проповіді мені хотілося плакати. Розумієш? Адже, можливо, Бог дозволив мені поїхати до того міста лише для того, щоб урятувати цю бідну жінку. А деякон в ім'я Бога не пустив її до церкви. Церква це лікарня, любий друже. Церква це не шматочок неба, і куди входять лише маленькі ангели. Церква це лікарня, а в лікарні є хворі люди. Є люди, які погано пахнуть. Є гнилі люди. але є і лікарі, і медсестри, одягнені у біле. Церква це лікарня, сюди приходять зіпсовані, грішні, хворі. Для Ісуса Христа усі люди рівні. Але фарисеї за часи Христа думали ні. Якщо Ісус проповідує істину, якщо учні його вчать істині, то нехай вони збираються з хорошими людьми, з людьми, які добре поводяться з праведниками, а не з грішниками. І все ж Ісус сказав: ні, я прийшов благовістити не святим людям, бо для чого святим потрібне Євангеліє? Я прийшов проповідувати Євангелія саме для грішників. Тому мій любий друже. Неважливо, хто ти, неважливо, як ти живеш, неважливо, де ти знаходишся, неважливо, які заклади ти відвідував. Не дозволяй своєму минулому переслідувати тебе. Не дозволяй своєму минулому говорити тобі, що ти недостойний. Диявол може прошепотіти тобі на вухо? Ти не гідний Подивися на своє життя. Як у тебе вистачає нахабства взагалі думати про церкву? Як у тебе вистачає нахабства Навіть думати про Ісуса, і як у тебе вистачає нахабства, совісті, відкрити Біблію, святу книгу. Ти не гідний цього, але я хочу сказати тобі: ти гідний, любий друже, Божа любов не заслуговується, тому ти гідний. Навіть якщо ти грішник, навіть якщо ти не віруючий, навіть, віруючи. навіть якщо ти агностик, а ти їсть навіть якщо все своє життя ти відчував себе щасливим. Бувши атеїстом, але останнім часом ти відчуваєш, що тобі потрібен Ісус. Ти відчуваєш порожнечу у своєму серці. Вдома справи йдуть не дуже добре з твоїми дітьми, з твоєю сім'єю, або твоє фінансове життя складається недостатньо успішно, або ж ти маєш проблеми зі здоров'ям, тому що ти відчуваєш наслідки безладного способу життя, коли ти не дбав. Про своє здоров'я, прийди до Ісуса Христа, будь ласка, віддай себе Господу Ісусу сьогодні день добрих новин, сьогодні день спасіння. Не сумнівайся, не сумнівайся, якщо сумнів заволодів Твоїм серцем, прийди як Хома до Господа Ісуса Христа і скажи йому: Господи. Дай мені доказ, я хочу випробувати тебе. У Майамі я одного разу зустрів людину, яка в минулому була атеїстом. але тепер вона прийняла хрещення. Вона зреклася атеїзму. Вона мені сказала, пасторе, моє життя було неправильним. Мені потрібен був Бог, але я не вірив у Бога. Потім одного разу. Я став на коліна і сказав Богу: Господи, дай мені доказ того, що ти існуєш. Дай мені доказ, що ти існуєш, тому що ти мені потрібен. Але мій раціональний розум, моя логіка, не сприймає простої теорії. дай мені доказ, що ти існуєш. І от того ж дня дружина попросила мене сходити купити хліба, і я пішов у магазин. ось коли я купував хліб, до мене підійшов чоловік і сказав. Отже, ти хочеш доказ того, що я існую, то ось я тут, я існую, і після цього він зник. Він каже: пасторе, я побіг за цією людиною, але той чоловік зник, ніби перетворився на пар. Він був людиною, він не був Богом. Він був людиною, але звідки він знав, про що я просив Бога у своїх думках? Тільки Бог може це знати. Я тоді навіть забув, що я повинен був купити хліб. Я повернувся додому в сльозах. Я сказав своїй дружині, я зустрів Бога. Як ти зустрів Бога? І він розповів їй про цей. Досвід, а потім вони обидва прийняли Ісуса. І, і обидва хрестилися, дорогий друже. Одного дня тобі треба покликати до Бога, але, будь ласка, віддай своє серце йому. Віддай себе Ісусу, повідом нам про своє бажання зробити це. На екрані зараз є адреса сайту та номер телефону. Замов на сайті або через телефон біблійний курс і починай вивчати біблію. Дорогий друже. Ти дізнаєшся, що у Бога є план для тебе. Можливо, ти не знав цього плану, тому в цьому біблійному курсі. Ти дізнаєшся, який саме Божий план щодо твого життя? До зустрічі міцно обіймаю тебе. Продолжая нас любых. Big